Витягнув із ока нечисть. Ангел вимітав енергії антилюбові. Дистанційний сеанс зцілення. Мене звати Luce. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто вірить в енергії тонких планів і для тих, хто з ними взаємодіє. Усім, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором і релігійним фанатикам, особливо рекомендую подивитися дане відео. Можливо, воно стане для вас тією рятівною соломинкою, яка розбудить вашу свідомість. Недоброзичливців прошу, не пишіть низьковібраційних коментарів під моїми відео. Вони дисонують з високими енергіями мого каналу, і я їх блокуватиму. Нещодавно до мене звернулася жінка допомогти їй зцілитися від несподіваної напасті. Лягала спати здорова, а прокинулася із хворим лівим оком. Око почервоніло і сильно кололо, різало, дивитися ним було неможливо. Жінка знаходилася на далекій відстані від мене, тому сеанс зцілення я провела дистанційно. Взяла у роботу власну медитацію зцілення золотим світлом та залучила до неї ще Ісуса, Архангелів Гавриїла, Рафаїла і Задкіїла. Медитація зцілення золотим світлом є у моєму курсі «Базовий». Записатися на курс «Базовий», а також енергетичні діаманти фіолетового полум'я чи архангельські промені зцілення можна у моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту знайдете інформацію під відео. Запрошую до наших спільних захистів і медитацій за перемогу України та очищення планети, які ми проводимо у моїй телеграм-спільноті щовечора. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Енергообмін важливий у будь-якій взаємодії. Для мене важливо відчувати ваші енергії у вподобайках та коментарях, які ви залишаєте під відео. Даруйте їх нам так само щедро, як ми даруємо вам наші енергії, створюючи для вас відео. Першим взявся за роботу Архангел Гавриїл. Я побачила, як він пінцетом витягнув із ока тієї жінки нечисть у вигляді чорного жука чоловіка, який пручався і намагався вирватися. Архангел Гавриїл передав ту нечисть Архангелові Задкіїлу, який трансмутував її фіолетовим полум'ям у порошинку. Спершу цілісність ока своїм білим світлом відновлював Архангел Гавриїл, далі золотим Ісус і смарагдовим Архангел Рафаїл. А на остаточне зцілення я прикликала біло-перламутрові енергії Творця.
На тонкому плані зцілення вже відбулося. Про це я повідомила ту жінку у надісланому їй меседжі. Через півгодини вона мені зателефонувала, подякувала за зцілення і сказала, що око вже відкрилося, ще пече, але вже не ріже. При закритих очах я бачила, як ангел персикового кольору крильми вимітав з очей енергії антилюбові. І все, що виміталось, перетворювалось на блискучий пилок, розповіла жінка про власне видіння під час моєї роботи із зцілення її ока.